Комплект постільної білизни від бренду Livarno Home лише 632 гривні за ось такий класний комплект, а їх в лоті буде аж 5 штук і ціна лоту 3160 гривень. В лоті представлені декілька варіацій, але по розмірам будуть 260 на 240 і 65 на 65 будуть наволочки, дві штучки в комплекті. Показую, які можуть бути варіації кольорів. Ось такий зелений, дуже м'ятний, гарний колір. В складі йде бавовна, класний матеріал, буде довго вам служити. По розмірам, бачите, тут справді 260 на 240, 65 на 65. Далі показую. Може бути ось такий бежевий варіант з такою принтацією. Ну, мені здається, що дуже трендовий стильний такий колір. І може бути ось такий варіант. Він такий трошки йде як структурований матеріал, як, знаєте, як вафельний схожий матеріал. Таких може бути більшість. Я хочу вам нагадати, що лише 632 гривні магазинчики. Якщо ви займаєтесь текстилем, замовляйте у наших менеджерів, тому що на такі комплекти можна зробити дуже класну націнку. Якщо ви хочете придбати даний лот, пишіть нашим менеджерам, я всю інформацію залишаю знизу під відео.